Як кинути всіх? І народ, і Трампа. Владі й слугам плювати і на народ, і на американців, яким вони обіцяли доступ до рідкоземельних металів в обмін на захист. США готуються зайти по чесних договорах з податками, інфраструктурою і виробничими ланцюжками, а головне – зі зброєю. А наші олігархи, як Буткевич з АТБ, вже оформили берилію на 100 мільярдів доларів на кіпрський офшор. У підсумку просто вивезли руду без переробки, без податків, без технологій. Чому б частку не віддати захисникам і їх сім'ям, що загибли, захищаючи ці ресурси? А тепер питання, як кинути Трампа, щоб нічого за це не було? Бо якщо американці отримують реальний доступ до ресурсів, красти стане складніше. Якщо не отримують, питання виживання держави і тюрми для слуг. Ну а ми будемо працювати далі, розкривати схеми, показувати прізвища. Після початку нашої роботи нардеп Якименко, фонд Буткевича, вже почав дзвонити знайомим, тиснув і лякав. Так не вийде. Ще ні в кого не вийшло. Тепер будемо працювати ще сильніше. І по Якименку теж. Щоб Буткевичу довелось платити за місце Якименка в наступному парламенті вже не 2, а 20 мільйонів доларів. Кому ви вірите більше? Нашій владі, слугам олігархам по типу Буткевича чи США і Трампу? Наш телеграм.